Доброго!
Гарного!
Святкового!
Мирного дня!
Дорогі наші освітяни, ми аплодуємо вам стоячи.
Усі учасники освітнього процесу Роменської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер десять сердечно вітають з професійним святом Днем працівника освіти усіх освітян Роменської громади. Спасибі вам, що ви на світі є.
Давно на нас вчителі, не наче мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, не наче мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають.
Учительська доля цікава й бурхлива. Учительська доля складна і щаслива. Учительська доля від Бога дається. Учительське серце завжди в учнях б'ється.
Щороку в першу неділю жовтня наша країна відзначає День освітян.
Чому не навесні це свято, коли у зелені буяє все довкола?
Тому що восени у спалахах жоржин на свято незабутнє кличе школа.
В прекрасну пору року приходить до нас це свято. Це час, коли шелестить падолистом осінь і снує в лузі мережво бабиного літа. А червоні жоржини пламеніють над землею, немов дарують весь свій жар любові нашим учителям.
Вітаємо всіх вас з чудовим святом! Воно і ніжністю, і радістю дзвенить. Учителю у слові цім багато добра, любові, щирості звучить.
Цей день святковий хай повниться щастям і радістю школа. Нехай освітянам здоров'я прибуде, і рідна держава про вас не забуде. Дорогі вчителі, спасибі вам! Що ви на світі є!
Шановні творчі, мудрі освітяни та обслуговуючий персонал навчальних закладів нашої роменської громади. другого жовтня вся країна відзначає найпрекрасніше свято – День працівників освіти. Тож прийміть мої найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята. Ви – сіячі доброго, мудрого, вічного, сіячі духовності і людяності. На ваших плечах тримається усе наше суспільство. Ви ті, хто постійно першими втілюєте задуми уряду, несучи обережно в своїх долонях долі дітей. Я вклоняюся доземно кожному з вас в шані щирій та подяці сердечній за вашу творчу натхненну працю. Також вклоняюся усім учителям, хто зараз боронить нашу рідну землю від лютого ворога, оберігаючи кожного з нас. Великі слова вдячності і нашим освітянським волонтерам. Ми пишаємося вами. Наша освіта непереможна, як і наша держава. Бажаю усім освітянам міцного здоров'я, родинного тепла і затишку, людського справжнього щастя, добробуту, любові, вдячних учнів і батьків, визнання від держави і, безперечно, найголовніше – миру усім нам. Зі святом вас, дорогі мої освітяни!
Освіта під час війни – ще один фронт боротьби українців. Не на урок пішли сьогодні вчителі, пішли на фронт і замість ручки зброя. Бо їм земля рідна наша болить, болить дітей майбутня доля.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато й немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало. Щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила. І щоб куля лихої орди не побачила й не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим шепочу я у синє небо. Учителю, повертайся живим! Батьківщина і діти чекають на тебе.
Летіть до неба і вимоліть у Бога країні нашій мир, захисникам життя. Учителі, живими повертайтесь, на вас чекають учні й майбуття.
Щоразу стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Летять роки, ми стаєм дорослі, та пам'ятати будемо завжди. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов.
Терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Подяка й шана вам на цій землі. Подяка й шана вам на цій землі.
В народі кажуть, що письменник живе у своїх книжках, скульптор у створених ним скульптурах, а вчитель у думках і справах учнів.
Тому кожна людина з почуттям вдячності згадує свою рідну школу, своїх духовних батьків, вчителів, усе своє життя.
Адже в кожному прожитому дні у школі було щось неповторне, незабутнє, що лишає у кожній душі свій відбиток.
З Днем освітян вітає Україна! Усіх, хто світлу простеляє путь, для кого головне в житті – дитина, її освіта і духовна суть.
Шановні колеги, щиро вітаю вас з професійним святом, Днем працівників освіти. Ви обрали нелегку, відповідальну і найпочеснішу професію. У цей непростий час на ваші плечі лягає відповідальність за навчання молодого покоління українців. А отже, ви відповідаєте за те, яким буде майбутнє нашої держави. Ми схиляємо голови перед мудрістю освітянина, вчителя, тренера, керівника гуртка, майстра, А ще це свято медиків, бухгалтерів, обслуговуючого персоналу, усіх, хто працює на освітянській ниві. Вам притаманна дивовижна професійна риса. Ви не знаєте втоми. Ви працюєте, не скаржитесь, адже весь свій час віддаєте своїм дітям. На жаль, цьогоріч ми не зможемо урочисто відзначити це свято через повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Але ми віримо, перемога буде за нами, і ми прикладаємо максимум зусиль для цього. І за те, що ми можемо спокійно жити, навчати дітей, ми дякуємо нашим захисникам і захисницям. Але навіть ці обставини не скасовують важливості нашого свята. І тому напередодні я хочу відзначити найкращих наших працівників. Грамотами Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації нагороджені Федько Світлана Васильівна, директорка ЗОШ номер сім, Штим Тамара Васильівна, вихователька З Д О номер три, Чигрін Яна Олегівна, учителька початкових класів ліцею номер один, Сінєльнікова Олена Анатолівна, учителька початкових класів ліцею номер чотири, Оксьом Ольга Іванівна, вихователька-методист Д Н З номер один, Міщенко Світлана Леонідівна, вихователька З Д О номер дев'ять, Король Ольга Олександрівна, педагог-організатор ЗОШ номер десять, Кононенко Ірина Володимирівна, учителька української мови та літератури ліцею номер два, Кандиба Олександр Анатолійович, учитель фізкультури Великобубнівського закладу загальної середньої освіти, Кайнара Світлана Іванівна, учителька української мови та літератури ЗОШ номер одинадцять, Гриценко Оксана Євгенівна, музичний керівник Д Н З номер два, Баранік Ніна Олексіївна, учителька фізики ЗОШ номер п'ять, Акімова Алла Іванівна, вихователька Д Н З номер вісім. Також грамотами відділу освіти нагороджені Ганзенко Олексій Анатолійович, інженер з технічного нагляду відділу освіти, Зеленська Вікторія Володимирівна, директорка ЗОШ номер одинадцять, Касьян Олександр Петрович, директор ДЮСШ імені Калнишевського, Коренівський Олексій Григорович, директор Бобрицького закладу загальної середньої освіти, Литвин Оксана Іванівна, виконуюча обов'язки директора Центру професійного розвитку, керівник гуртка «Медицина Малої академії наук», Литовченко Ольга Іванівна, директорка Коржівського закладу дошкільної освіти, Ніколюк Ірина Володимирівна, директорка З Д О номер три, Шеремет Олена Ігорівна, завідувачка З Д О номер десять. Ще раз вітаю всіх наших освітян з професійним святом. Божого благословіння вам у вашій нелегкій роботі.
Які прекрасні зорі в темнім синім небі. Вони чудові та такі далекі. А знаєте, що є земні яскраві зорі, та часом їх розгледіти нелегко.
Не чарівник я, а лише навчаюсь. І зараз тут при вас зібрати хочу зірки яскраві на шкільну орбіту. Вони горять вогнем, палким, пророчим, дарують світ науки, виривають з ночі.
Кожен учительський колектив можна порівняти з великим хором, де у кожного учителя свій голос, свої методи і прийоми навчання. Але всі вони разом сіють у наших душах розумне, добре і вічне.
Для мене школа – це енергія, молодість, драйв, стрес, неспокій, але й радість і гордість, невичерпна гордість за своїх учнів.
Це сорок років життя.
Це колектив однодумців, одна команда, яка працює над спільною метою.
Це дім радості.
Це моя друга рідна родина. Це вічна молодість і юність душі і серця.
Вранці і вдень, увечері і вночі.
Взимку і влітку, навесні і восени.
Вдома і на роботі, з сім'єю і друзями.
З вашими учнями-шибениками.
Завжди залишайтесь такими ж добрими, творчими і сучасними, усміхненими і мудрими.
Любі наші колеги, нехай в оселях ваших завжди панує добробут і злагода, в серцях любов і добро, у помислах мудрість, у спілкуванні щирість, у роботі визнання. Нехай нелегка педагогічна нива колоситься рясним урожаєм людської вдячності. Щастя вам безмежного, здоров'я, міцного, вдячних учнів та батьків, завжди гарного настрою, визнання від держави та мирного неба усім нам.
Зі святом!
Довершена і логічна осінь у власній красі. У всіх перехожих помітна інша людина в простому платі. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.
Серце твоє мотивоване, доля не завжди проста. Лінійки, клітинки в зошитах лягли у тканину пальта. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.
На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на.
А учні стають успішними, не згадуючи тебе. Учитель подяку осені, ніби до ніг кладе. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні.
Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні.
Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.
Не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.
Вчителі, не наче мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, не наче мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають.